Минулого тижня ми розповідали про складну ситуацію, що склалася довкола полігону побутових відходів у надвірнянському районі. Про те, як планують розв'язувати цю проблему, піде мова у наступному сюжеті. Так на сміттєзвалище, яке вже в межах міста вичерпало свій ресурс, поставило питання про невідкладне спорудження нового полігону і сміттєприробного заводу. Як зазначив на розширеній нараді голова районної ради пан Василь Попович, всі ми нарешті зрозуміли, що таке сміття і яка це непроста справа. На е, комісії обласній екології було прийнято рішення. Клопотати про продовження роботи полігону до кінця року. Зверталися і в прокуратуру області, для того, щоб прокуратура не реагувала згідно законодавства чинного, напевно, по цьому питанню. На обласній екологічній комісії було прийнято пропозицію про тимчасове продовження роботи надвірянського полігону. Одночасно вже передбачено кошти на новий полігон твердих побутових відходів, також кошти на сміттєпереробний завод. Зараз все уперлось у відведення нового місця за два кілометри від селища Дерлятин. Голова РДА, пан Володимир Калічко, вірить у розумне вирішення проблеми. Це було приділено уваги роботи з громадами. І деякі села вже добилися того, що громада сама сама себе самооподаткувала і за вивіз сміття оплачує кошти. Це може і стало тим, що причиною того, що полігон став наповнятися дуже швидко. Все те сміття, яке колись звозилось на сміттєзвалище, я не кажу, що ми все зробили так, що ми забрали всі сміттєзвалища. Ще є люди, які вивозять його і в ліс, вивозять і по річкам. Але вже основна маса людей все таки зрозуміла, що сміття треба забирати. Навколо себе і його утилізувати міський голова Панзіновий Андрійович прекрасно знає, що таке не вивести із населеного пункту два дні сміття. Це катастрофа, тому сесія міської ради дозволила роботу надвірянського полігону до 1 грудня 2013 року. Але рівночасно чи не є катастрофою? Те, що пів області звозить своє сміття у місто надвірну? Місто надвірна вже на протязі до 20 років, практично приймає сміття. З усього району, розуміючи перенасичення, закінчивши ресурс, міська рада пішла шляхом за, е, розробки проекту рекультивації, заклала певні кошти, зробила проект рекультивації і в комісії рекомендаційної, яка засідала в четвер. За дорученням першого заступника голови ОДА було направлено через управління екології запит на суму 780 тисяч для того, щоб ми. Шляхи вирішення у третьому кварталі 2013 року зробили процес по суті самої рекультивації. Ця проблема не тільки міста, а проблема івано надвірнянського району і в цілому Івано-Франківській області. Якщо стоїть питання саме строго міста Надвірне, полігон міста Надвірне розрахований був у 2001 році при тих об'ємах і запланованій потужності. Орієнтовно біля 30 років, 2001 і 30 років, якщо би використовували даний полігон, виключно жителі міста Надвірна. Але врахувавши, і зрозуміло, що голови працювали, зобов'язання приймати сміття від ближніх населених пунктів, складання певних угод, вичерпало ліміт станом на 2008 рік. Тому шляхи вирішення. Перше, без відбору, без проєкту землоустрою нової земельної ділянки, ми не зможемо рішити дану проблему. Нада земельна ділянка, моя думка, має бути за межами всіх населених пунктів, які є по сусідстві. Як сказав делятинський селищний голова пан Михайло Косило, депутати проти сміттєполігону, що за два кілометри від делятина розширена нарада вирішила всі людяні способи районного патріотизму прийняти до відома, щоб переконати делятин. Крайня міра це рішення на обласному рівні про виведення ділянки під полігон у обласне підпорядкування.